Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відеовлог. Не знаю, встигну до кінця цього місяця, чи, можливо, він перейде вже в наступний місяць, але мені терміново потрібні котики. Котики військові, котики ЗСУ по платному майстер-класу від Тані Янчу. Обожнюю цього автора, обожнюю ці іграшки і запрошую вас на перегляд цікавого, дуже-дуже плідного, сподіваюсь, влогу. Котики військові, вони користуються попитом. В наявності в мене лишився один ось такий ось котик у камуфляжі, бронежилет, каска, все з нього знімається. І є в мене ось така ось армія котиків, котики міні. Це всі два майстер-класи від нашої української майстрині Тані Янчу. Рекомендую, той, хто ще не має цей майстер-клас у себе у своїх запасах, рекомендую вам на них звернути увагу і придбати. Котики продаються дуже швидко, котики цікаві, гарненькі, і вони досі користуються попитом. До мене звернулася дівчина через TikTok сьогодні і спитала прямо на ефірі: не тобі здрасті, не тобі до свидання, одразу є в наявності котики. Так, я сказала, є. Вона каже, мені потрібно 5. Я кажу, так, є 8. Вона, чудово, забираю 5 штук, мені вони терміново потрібні. Я отримала дуже-дуже-дуже велике захоплення, натхнення і мотивацію на плідну працю. Тому я цих котиків іду пакувати, готую заряд енергії і електроенергії на створення нових котиків і буду в'язати їх зі своїх запасів пряжі. Полюбляю в'язати з джинсу. Відтіночок основний це 82-й Ярнар джинс і 46-й. Є ще такий гірчичка, але гірчичка в мене скінчилася, тому буду заміняти цю гірчичку на Alize Cotton Gold. Хоча я більше люблю з джинсу в'язати цих котиків. Гірчичка це 02 Alize Cotton Gold. І беру в додаток ще джинс Crazy, це буде відтіночок 7203. Він раніше був трішки темніше, зараз трішки став світліший, але при цьому котики не зіпсувалися, стали ще більш гарнішими. Я розпочинаю новий влог, заряджаюсь позитивом, сподіваюсь, і вас мотивую на плідну працю. Викладайте відео, надихайте відео, і в Тіктокі потрібно рухатись, і потрібно працювати, і ефіри потрібно. Тому хто лінується, хто шукає собі виправдовування, беріть себе в руки і починайте працювати. Вимкнення світла – це не перешкода, можна в цей час дуже багато чого встигнути у рукоділлі, тому працюйте, будь ласка, не зупиняйтеся і надихайте один одного.
Я пішла працювати, бажаю собі шаленого натхнення на декілька котиків, хоча б на декілька, а там подивимося, на що мене вистачить і скільки мені вистачить часу і сил на саме цих котів. Але потрібні і великі, і маленькі. Я ще свої іграшки пропоную волонтерам на допомогу хлопцям ЗСУ, щоб вони за саме великий донат мої іграшки могли запропонувати. Ось така ось у мене виникла ідея, є можливість, чому б не допомогти, тому мені потрібна армія котиків, і я пішла їх створювати. Вам бажаю приємного перегляду, мені шаленого натхнення, і як будуть результати, обов'язково під'єднаюсь і вам все покажу. Мої невеличкі просування у створенні котиків. Зв'язала каску, зв'язала тіло одному котику, буде у камуфляжі і буде сіренького відтіночку. І на гірчичного зв'язала ще вушка. Планую поки два, одного у гірчички, а одного сіренького. Понаходила залишки ще з минулих котиків і виявилося один моточок Jeans Crazy, це половинка котика. Половинка котика мається на увазі і каска, і тіло. Закінчила один моточок. Зараз ще продовжу в'язати з кольором хакі гірчичного зайчика, котика, і тоді вже під'єднаюсь, як будуть якісь результати. Дуже швидко він в'яжеться, мені подобається в'язати тіло, більше займає часу, це бронежилет і каска, ніж сам котик. Ну і далі вже буде утяжка, що я не дуже сильно полюбляю. Світла немає, тому результат більш результативний, немає інтернету, не ловить зв'язок, я працюю, я продовжую створювати котиків і хочу до вихідних їх осилити. А там подивимося, встигну, не встигну, на що в мене буде натхненнячко. Продовжую створювати своїх котиків і радію, що вони дуже швидко з'являються на цей світ. Ось такий ось котик. Котик, знову ж таки, повторюся, по опису Тані Янчу. Обожнюю їх створювати. Ось такий ось красунчик в мене вже зв'язаний. Лишилося бронежилет, лишилося оформлення і зв'язати йому каску. Знову ж таки, з одного моточка дов'язую другого котика, основного відтіночку. Сподіваюсь, мені вистачить ще на одну каску. Ні, так є чим додати. Вони в мене всі з однієї партії. Саме зараз головне — це зв'язати ще бронежилети. Бронежилети важко мені даються, я з ними не з першого разу до них підступаюся, все відкладаю на потім. Бува таке, що інколи починаю саме з них, з цих бронежилетів, але цього разу вони мене обійшли.
Я планую ще закінчити своїх лялечок. Є в мене таке бажання. Попереду в мене вихідні, я буду працювати в парку. Приготувала ось таку ось лялечку, я нещодавно її робила. В останніх відео ви бачили, в неї є вже сукня, їй лишилося зробити волосечко. Вдіну в парку волосечко, оформлю, буде готова лялечка. Ну і закінчу ще одну, в неї є дві ніжки і в неї є дві ручки. І буде в мене дві лялечки. Але питання, чи встигну за вихідні до кінця цього місяця, чи не встигну, ну буду дуже-дуже намагатися, тому що мені хочеться таки цих двох лялечок якнайшвидше побачити в цьому місяці в готових роботах. У мене є ось такий ось моточок, вона буде у рожевому комбінезоні. Це в мене відтіночок 18 Ярнар Джинс. Вже скоро треба буде його змотати. Зараз комбезик зв'яжу, маю на увазі бодік. І буде в мене вив'язуватися ось такий ось їй наряд. Ще не вирішила, це буде сукня, чи, можливо, це буде комбінезон. Ще подумаю, подивлюся. Одна в мене буде чорненька, а друга в мене буде ось така. Ось приготувала вже ниточки, приготувала на волосечко. Буду нарізати, або, можливо, маму попрошу, нехай наріже її, буду вдівати волосечко цим лялечкам, в'язати сукню. Ми зараз йдемо на прогулянку, візьму, мабуть, з собою сукню або каску. Поки діти будуть гуляти, я буду підв'язувати одяг цим іграшкам. Ну, а далі вже лишиться утяжка, оформлення, вусики, брівки, носики, і вони в мене будуть готові. На маленьких вже, мабуть, і не буду збиратися, маленьких котиків в'язати, хоч би ці іграшки доробити. І продовжую ще трішечки, зовсім трішечки лишилося підв'язати брелочки і вже все. Буду з брелочками знову ж таки закінчувати. Місяць видався насичений, тому можна вже трішки збавляти оберти. Все за один місяць все одно не перев'яжеш. Я пішла це все закінчувати, збирати, оформлювати. Можливо, ще буде якийсь проміжуточний результат, або вже покажу готові іграшки. Не знаю, будемо дивитися по часу, по настрою і по натхненню. Ми вже трішечки попрацювали, і в нас вже є перша готова робота в цьому влозі. Це ось така ось красунечка, лялечка з чорним волосічком. Дуже вона мені подобається. Ледь себе побороли, змусили доробити цю лялечку. Вона вже одягнена, вона вже з зачіскою, вона вже з оформленням личка. Важкувато вона мені далася.
Волосічко мама нарізала, я швиденько його вділа завдяки маминій підтримці, завдяки тому, що в мене є дітки, що вони мене мотивують, заставляють підніматися з ліжка і щось робити, працювати, я продовжую творити. А так, настрій вже на от-от буде якийсь зрив, або вигорання, або буде якась апатія. Знову у нас прильот по місту. Ми з дітками поїхали гуляти. В центр міста до нас прилетіла ракета. Прилетіла ракета з гарним таким руйнуванням. Багато домів. Один дом, але з багато постраждалих людей, багато квартир зруйновано. Настрій такий собі вже. Гойдалки починаються, і хочеться і жити, і творити, а тебе вибивають в тобі землю з-під ніг. Важкуватий такий був тиждень. Вже скоро він закінчиться. Я трішечки попрацювала, не все ще доробила, а сьогодні вже неділя. Є в мене ось такий ось ще готовий котик. Залишилося йому зробити каску і зробити йому бронежилет. Їду сьогодні в парк і буду там працювати, буду закінчувати цього котика. Жарко, дуже жарко, світла, води вдома немає. То вимикають світло, то вимикають воду, то вимикають все і одразу. А прильоти змушують цілий день сидіти в телеграмі, читати новини і дивитися, що там відбувається з місця події. Людей ще не всіх знайшли, ще шукають. І таке, знаєте, настрій взагалі не на працю. Але я продовжую творити, продовжую боротися, продовжую створювати іграшки. У мене ще трішечки є просування по лялечки, але вона в мене лишилася в сумках у чоловіка в машині. Не взяла її з собою. Вже покажу, мабуть, як вона буде готова, тому що там також зовсім-зовсім трішечки. Дякую своїй мамусі, вона мені допомагає, вона мені нарізає це волосечко, набагато швидше відбувається процес, я його раз-два вдіваю. Я навмисно не підстригаю ці волосечка, вони трішки, можливо, на рівні, десь більше, десь менше, це макушка піднята в хвостику заплетена, а так взагалі вони на рівні. Навмисно, щоб діткам було і можливість трішечки позачісувати цих лялечок, трішечки бути перукарем, попідстригати їх, тому лишаю так, як воно є. Трішечки вирівнюю, щоб там більш-менш було рівненьке, і лишаю таке. З головою все пробую, все вигадую, як їй зробити ту голову, щоб не пришивати. По майстер-класу вона йде пришивна. Мені подобається, як у котиків, раз-два вив'язав, витягнув і пішов, і готова вже іграшка.
Тому, мабуть, я буду так само і з лялечками експериментувати. Ці погралася, мені сподобався результат, буду продовжувати далі. Все, пішла далі в'язати у парку і сподіваюся, вже завтра покажу якийсь результат. Вже пролетів перший місяць літа. Пролетів дуже-дуже швидко. Він був і насичений, був і цікавий, і був і важкуватий. Я вже одягла свого котика. Він в мене вже готовий. Сьогодні, до речі, далеко не перший, не другий, не третє. Сьогодні вже 4 липня. Через 4 дні буде день народження в мене. А настрій лягти і ревіти, і нічого не робити. Знову атаки, знову прильоти. Через день атакують наше місто і взагалі нема сил боротися. Це такий вже, знаєте, трішечки як ступор. Мама каже, що то в мене вже творча така втома, тому що багато в тому місяці попрацювала. А я не знаю, чи то втома, чи то вже атаки так мене виснажують. Ну, я себе не можу зібрати докупи. В'яжу потроху, в'яжу зовсім-зовсім мало. Закінчила іграшки, які починала в цьому влозі. Трішечки мені лишалося лялечки сукню і каски подороблювати. Не всім зробила каски. Хвостик ховайся, то люди зазвичай з тебе сміються. Це мої котики військові, вони вдвох готові. Одного, до речі, такого котика подарувала блогерці з Тіктоку. Обожнюю її приколи, вона така позитивна дівчина з Білої церкви, проживає в Білій церкві, чоловік в неї військовий, має двох діток. Я на подаруночок одного з наявності котика відправила. Відправила одного і зрозуміла, що треба закінчувати цих, не відкладати, тому що ці котики в мене, вони користуються попитом, їх купляють, тому нехай в наявності будуть. Буду продовжувати їх створювати, є ще на них трішечки запасів, буду використовувати основні відтіночки для котиків, я маю на увазі сірий і гірчичний, це вже буде Alize Cotton Gold, тому що не має джинсу, основних відтіночків улюблених. Ну, а кольори хакі і камуфляж Jeans Crazy ще в мене є в запасі, тому буду продовжувати їх в'язати. Закінчила я котиків, лишилося їм зробити фотосесію, відео якесь зняти. І буду знімати ще сьогодні своїх лялечок. Лялечки в мене також дві готові. Як і запланувала, все, що планувала, все на цей влог готовий. Тільки питання з часом, що трішечки менше, більше часу знадобилося, щоб це зробити. Ще раз повторюся, подяка моїй мамі, яка мені допомагає з волосічком. Дуже багато займає часу волосічко. Треба його Нарізати, вдіти. Ну, в мене є невеличкий лайфхак, не знаю, хтось знає про цей лайфхак чи не знає. У мене є зошити схемами. Так, поділюся, можливо, хтось не знає. У мене є ось такий ось величенький зошит у тверденькому перепльоті. Мені з ним подобається нарізати волосся, саме його я і використовую на цих лялечок. 28-27,5 см він з висоту. Я наматую софті ось так, через весь цей блокнотик і розрізаю в одному місці. Ось така довжина у мене виходить мого волосечка на цих лялечках. Мені дуже подобається, вони в мене стабільні, вони в мене однакові. Тільки, бачите, все експериментую з головою, цієї голова трішечки краще вийшла, ніж у цієї. Забула, що в шиї там я зв'язала не 18 рядочків, а 20. І вже від 20 тоді збільшувала, а тут 18. Два стовпчика, але результат трішечки інакший вийшов. Ну, готові мої 4 роботи, готові. Вони всі підуть у минулий місяць з готовими роботами. Ще обов'язково вам покажу свої результати по брелочкам. Не було бажання знімати, сьогодні вже трішечки себе краще відчуваю, тому я сподіваюся, що сьогодні познімаю все, що планувала, помонтую і буду далі викладати вам на канал. Дякую всім безмежно, хто приходить, хто спостерігає за моїми результатами, хто переглядає мій канал. Я дивлюся, що дуже багато дівчаток є, які приходять, просто переглядають мої відео. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я вже вкотре, думаю, планую, треба в відео сказати. У мене ж кожний день мій день народження, я дарую подарунки. На день народження каналу я також дарую подарунки. На 3 тисячі підписників також будуть подарунки. Тому ви, будь ласка, не лінуйтеся. Я розумію, що всі в'яжуть і слухають, і руки зайняті, але хоча б якийсь смайлик, хоча б якийсь написати привіт, і то вже тепліше, приємніше на душі. Не завжди я відповідаю одразу, тому що то світла немає, зв'язка немає, то у парку сиджу, там дуже жарко, там дуже жарко, там просто пекло. Не знаю, на цьому тижні, мабуть, лишуся вдома, тому що там поблизу мого парку був прильот, і настрою поки туди йти немає. Мабуть, перед днем народження зроблю собі такі вихідні Вдома, у колі родинному, не піду, мабуть, працювати. Тому запасайтеся гарним настроєм, запасайтеся натхненням. Нехай у вас все буде добре, нехай ви будете в безпеці. Переглядайте мій канал, підписуйтеся, не забувайте, що я очікую ще на 3000 підписників. Дуже хотілося б побачити цю цифру на день народження, але вже більше 100 підписників треба і 4 дні навряд чи таке трапиться. Хоча, можливо, треба вірити, треба мріяти і треба діяти. Як і дію я, пішла далі створювати нових іграшок. Сподіваюся, ще я встигну прийняти участь у марафоні, в тому самому українському. А як ні, то тоді буду брати якісь новенькі іграшки і в'язати, поки відпочиваю вдома. Дякую вам всім, хто був поруч, хто писав, хто надихав, хто завжди поруч. Величезне вам дякую. Бажаю нам, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. Не втрачайте віру в краще, боріться, дійте і надихайтеся. Дякую вам, що були поруч. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!